Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео ми розпочинаємо другий блок уроків для початківців. Якщо ви пропустили попередні 10 уроків, то ви їх зможете знайти у списку відтворення «Уроки для початківців». Я завжди раджу починати з першого уроку, а потім повертатися до цього. Ну а ми починаємо. В цьому відео я проведу 11 урок для початківців, а говорити ми з вами будемо про зворотні дієслова. Тому, якщо ви ще досі не знайомі з цією темою, то продовжуйте дивитися це відео. А якщо ви вже розумієте, що таке зворотні дієслова, але ще плутаєтеся в них і не знаєте, куди їх правильно використовувати, то тим паче продовжуйте дивитися це відео. Нагадую, що посилання на попередні уроки я залишу в описі під цим відео. Ну що, поїхали! Боже, я так давно вже уроки не знімала, вже забула, як це робиться. Ну що, поїхали? Це в нас уже з вами буде урок 11. І розпочнемо з того, що будемо говорити, що ж таке los verbos reflexivos. Reflexivos. Тобто будемо розбирати, що ж таке зворотні дієслова. Los verbos reflexivos, los verbos reflexivos. Наступний пункт нашого плану ми з вами подивимося, як відмінювати. Як відмінювати los verbos reflexivos, тобто подивимося, які там є закінчення і по якому ж принципу вони працюють. І наступний пункт нашого плану – це топ-10 слів, тобто візьмемо топ-10 оцих los verbos reflexivos і подивимося, як вони відмінюються ще разочок, і придумаємо до них приклади. Ну що ж, поїхали. Перший пункт нашого плану, будемо ж розбиратися, що ж таке ці verbos reflexivos, да, що це таке взагалі зворотнє дієслово. Відразу буду звертатися до нашої рідної мови, української, тому що я переконана, якщо ви знаєте добре свою рідну мову, вона вам повинна допомагати вивчити іншу мову, а не заважати. Тому поїхали. В українській мові в нас є такі слова, як митися, наприклад, одягатися, або ж, наприклад, вмиватися. Ви вже можете звернути увагу, що в них є спільне закінчення, а саме ось це «ся». Саме ось це закінчення і вказує на зворотну дію. Тобто, вже коли ми кажемо, що це зворотне дієслово, це немов би дія звернена, обернена на саму людину. Що це мається на увазі? Це ті дії, які людина може зробити лише сама з собою. Я розумію, звучить трішки дивно, але все ж таки, наприклад, вмиватися, тобто я можу вмити лише сама себе. За мене цього ніхто не може зробити. Так, мене, наприклад, може вмити мама, але це моя мама буде виконувати цю дію. Але якщо мені треба виконати цю дію, то я вмиваюся лише сама. Тобто я звертаю цю дію на себе. Так само одягатися, Мене хтось може одягнути, але якщо мені треба зробити це самі, тобто ось я цю дію обертаю на себе і одягаюся сама. Якщо у вас виникає питання, до чого ж тут українські дієслова, зараз відповім. В іспанській мові в нас аналогічна ситуація. Наприклад, приймати ванну, митися, bañarse, або ж, наприклад, одягатися, vestirse, vestirse. І що ми тут бачимо? Абсолютно правильно, ось таке закінчення «се». Тобто в українській мові у нас «ся», а в іспанській мові з'являється закінчення «се». Тобто робимо невеличкий висновок. Якщо в іспанській мові дієслова закінчуються на «се», то вони є зворотні. Але хочу зробити невеличку ремарочку, що в нас є три групи дієслів. Дієслова, які закінчуються на «ar», на «er» і на «ir». Це нікуди не дівається. Тут так само є ось «ar», «ir», але в цілому до дієслова ще додається оце «се». Якщо у вас виникає питання, чи можна тепер до кожного дієслова додавати «се» або ж віднімати «се», то в принципі хочу сказати, що і так, і ні, але про це трішки в іншому уроці. Зараз ми будемо концентруватися лише на тому, що якщо в слово є «се», наприклад, bañarse, тобто ми бачимо це закінчення «се», то воно в нас буде зворотнім. Ще невеличкий момент, що не завжди українські дієслова будуть співпадати з іспанськими дієсловами. Тобто в українській мові, наприклад, є дієслово навчатися, але в іспанській мові це просто estudiar, estudiar, вчитися, навчатися. Тобто ми не можемо робити висновок, що тепер всі українські слова, які закінчуються на «ся», вони в іспанській мові зворотні. Як же бути в такій ситуації? Все дуже просто, ми просто вчимо ці інфінітиви, тобто початкові форми дієслова в іспанській мові, в яких вже є «се». Якщо «се» там є, воно зворотнє. Тобто не придумуємо велосипед. Написано bañarse, приймати ванну або митися, все, ми його вчимо, bañarse, відразу за цим «се». А як же воно відмінюється, зараз будемо дивитися. Отже, наш наступний пункт плану – відмінювання зворотніх дієслів. Візьмемо, наприклад, слово bañarse, митися або ж приймати ванну, bañarse. Бачимо ось це «се». Розуміємо, що це дієслово в нас зворотнє і відмінюємо його. Але ще повертаюся до того, що в нас є ось це «ar», да? Тобто зараз всі закінчення, вони в нас будуть так, як в дієсловах, які закінчуються на «ar». Але про все по порядку. Спочатку запишу все. Yo me baño, tú te bañas, él, ella se baña, nosotros, nosotros nos bañamos, bañamos, vosotros, vosotros os Bañáis, bañáis, y ellos se bañan. Y ellos se bañan. А тепер більш детально. Ми тут бачимо ar, і тобто в нас це дієслово приймає абсолютно такі ж самі закінчення, як і всі дієслова, які просто закінчуються на ar. Якщо ви пропустили цю інформацію, вам обов'язково треба повернутися до уроку номер 6, тому що дуже важко говорити про зворотні дієслова, якщо в нас немає оцієї бази, а саме як відмінюються звичайні дієслова в теперішньому часі. Тобто закінчення в нас такі самі: baño, bañas, baña, bañamos, bañáis, bañan, але ви вже встигли помітити, я в цьому впевнена, що в нас ще з'являються ось такі частинки, які йдуть перед дієсловом. А саме me, te, se, nos, os, se. Звідки ця частинка взялася? Якраз від оцієї se. Тобто ми беремо оце se, виносимо її наперед і обов'язково, в залежності від особи, тобто людини, я, ти, він, вона, ми, ви чи вони, змінюємо її на me, te, se, nos, os і se. Дослівно маємо таку штуку, що yo me baño, тобто я мене мию, tú te bañas, тобто ти тебе миєш. Зрозуміло, що ми такий дослівний переклад не використовуємо, але хочу вам просто показати, навіщо взагалі ці частинки є в цьому слові. Не забуваємо, що наші займенники yo, tú, el, ella можна не казати, але оцю частинку se, яка змінюється, наприклад, для я на me, ми обов'язково вживаємо me baño, me baño, я миюсь. Невеличка складність, яка може бути в зворотніх дієсловах, але не так в зворотніх дієсловах, як взагалі в дієсловах в цілому, це те, що в нас є неправильні дієслова. Наприклад, dormirse, dormirse – це засинати, dormirse, засинати. Ми теж бачимо, що в нас слово закінчується на ір, тобто зараз будуть такі закінчення, як і в словах, які закінчуються на ір, але ще є наша се. І відмінюємо me duermo. І тут що ми бачимо? Що з'являється уе, тобто вона не з'являється, а наша о змінюється на уе. Me duermo, me duermo, te duermes, el ella se duerme. Ви можете побачити, що тут я спеціально уникаю займенників, тобто я, ти, він, вона, а вживаю лише оці частинки. Але не забуваємо, що ми маємо на увазі yo me duermo або tú te duermes, el ella se duerme. Поїхали далі. Nosotros nos dormimos.
Vosotros os dormís y ellos se duermen, se duermen. Якщо ви пам'ятаєте шостий урок, то в нас О може змінюватися на УЕ, тобто відбувається така видозміна голосних. Таке чергування відбувається всюди, окрім, правильно, nosotros і vosotros. Їх це правило, м'яко кажучи, не хвилює. Ми поїхали далі, давайте визначимо топ-10 зворотніх дієслів. Відразу хочу сказати, що це моя суб'єктивна думка. Я виписала просто слова, які найчастіше чую, які найчастіше вживаються, але це не означає, що окрім цих 10 дієслів немає інших. Наприклад, levantarse. Levantarse – це підійматися. Levantarse, тобто вставати вранці або підійматися. І, наприклад, я прокидаюся о 8. Me levanto a las 8. Запишемо сюди. Me levanto, me levanto a las 8. Me levanto a las 8. Я не буду писати приклад на кожне слово, усі приклади ви зможете знайти в конспекті, який я завжди додаю до цього відео. Далі, наприклад, acostarse, acostarse – це лягати спати, acostarse – лягати спати. І тут, до речі, відбувається чергування, його би я, звісно, хотіла записати. О буде змінюватися на УЕ. І, наприклад, я лягаю спати, в нас буде правильно me acuesto, me acuesto. Ось наше чергування. О, УЕ, me acuesto. Наприклад, я лягаю дуже пізно. Me acuesto muy tarde, me acuesto muy tarde. Наступне слово візьмемо, наприклад, peinarse. Peinarse – це розчісуватися. Peinarse, peinarse. Воно в нас правильно, наприклад, я розчісуюся, буде me peino, me peino, me peino. Наступне слово vestirse. Vestirse – це одягатися, vestirse – одягатися. Воно теж є неправильним, тут буде е змінюватися на і. Тому я одягаюся буде me visto, me visto, я одягаюся. Me visto. Наприклад, я одягаюся дуже швидко. Me visto muy rápido, me visto muy rápido. Я одягаюся дуже швидко. Наступне слово візьмемо, наприклад, чистити зуби. Cepillarse. Тут у нас така ціла фраза вийде. Cepillarse los dientes. Cepillarse los dientes. Чистити зуби. Cepillarse los dientes. Далі, наприклад, afeitarse – голитися. Afeitarse – голитися. Afeitarse – голитися.
Наступне слово, яке ми можемо з вами взяти, це bañarse. Ми вже сьогодні розглядали його, але ще раз його продублюємо. Приймати ванну, митися, bañarse, bañarse. Якщо ви полюбляєте приймати душ, супер, беремо слово ducharse. Ducharse, наприклад, я не приймаю душ, no me ducho, да, наприклад, я люблю приймати ванну. Не приймаю душ, no me ducho. Запишемо заперечення, щоб ви бачили, куди йде частинка no. No me ducho, no me ducho. В нас тут є з вами наше слово me ducho, а no ставимо перед ним. Тобто це me ducho – це як одна така складова смислова. Me ducho. Заперечення перед no me ducho, no me ducho. Ще одне слово прокидатися вранці despertarse, despertarse, точніше це просто прокидатися, despertarse, despertarse. Воно теж є неправильним. Тут е буде змінюватися на іе. І, наприклад, я прокидаюся, буде me despierto, me despierto, me despierto. Ось наше чергування. Me despierto. Там, я прокидаюся о 8. Me despierto a las ocho, me despierto a las ocho. Ще одне дуже класне слово, я його дуже люблю, це llamarse. Llamarse – це називатися, llamarse. Ви можете запитати, чого я люблю це слово, тому що ми з ним знайомі з самого першого уроку. Llamarse. І, наприклад, мене звати me llamo. Me llamo. Me llamo Іванка, me llamo Іванка, por ejemplo, наприклад. І зрозуміло, що на першому уроці ми не можемо розбирати, звідки утворилося взагалі це слово, що воно зворотнє і так далі. Але ви можете зараз проаналізувати, що ми вже реально його знаємо. Тепер ви можете побачити, що воно закінчується на «ar», тому тут llamo, llamo, тому що я говорю про себе. І ось ця частинка «se», вона виноситься наперед і змінюється на «me». Тому мене звати буде me llamo, me llamo. Що, як завжди, підведемо невеличкий підсумок, а саме, що в нас є зворотні дієслова, los verbos reflexivos. Це майже всі слова, які в українській мові приймають закінчення ся, митися, одягатися, вмиватися, але не завжди. В іспанській мові як їх розрізнити? Це всі дієслова, які закінчуються на ar, er, ir, але ще при цьому є оце се, тобто яке і буде вказувати нам на зворотню дію. Відмінюємо його так само, як дієслова в теперішньому часі на ar, er, ir, але уважно ще слідкуємо за тим, що се виноситься наперед перед дієсловом і змінюється на отакі штуки. Me, te, se, nos, os, se.
І до зворотніх дієслів належить, por ejemplo, levantarse – прокидатися, acostarse – лягати спати, peinarse – розчісуватися, vestirse – одягатися. Всі дієслова є правильними, якщо дієслова є неправильними, чергуються голосні, не забуваємо про це. Cepillarse los dientes – чистити зуби, наприклад, afeitarse – голитися, bañarse – митися, приймати ванну, ducharse – приймати душ, despertarse – прокидатися і, por ejemplo, llamarse – називатися. Ну що, друзі, ось такий в нас вийшов урок. Я була сама дуже рада повернутися нарешті до того, аби їх записувати. В цьому блоці в нас теж буде 10 уроків. Разом це складе 20 уроків такої бази для початківців, з якою ви зможете 100% навчитися говорити та потім впевнено продовжувати вчити іспанську мову. Нагадую, що конспект до уроку ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити наступні уроки. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, і побачимося в наступному уроці. Adiós!